Всім привіт! За роки користування Apple Watch я знайшов дуже багато цікавих фішок. Та сьогодні я хочу розповісти вам про топ п'ять з них, які вважаю дійсно найкращими. Мене звати Іван Кудренко, ви на каналі Focus, поїхали! Першу фішку я використовую прямо зараз, коли записую це відео. Ви можете з Apple Watch переглядати, що ви зараз записуєте на камеру, фоткати, то це дуже зручно, знімати відео та одразу бачити себе. І це дуже спрощує процес зйомки. Наступна фішка. Ви можете дуже легко робити нагадування прямо з ваших Apple Watch. Для цього ви можете використати Siri чи зробити це просто через додаток прямо на Apple Watch. Наступна фішка знадобиться не кожен день, але коли знадобиться, знадобиться. Навколо пульсометра Apple Watch намальовані основні характеристики. Та якщо вам потрібно їх швидко дізнатись, наприклад, до котрої глибини їх можна погружати у воду, то це написано навколо пульсометра. Просто та не знаю, що ще додати. Рухаємось далі. чотири. Ви можете дуже легко та швидко змінювати розміщення програм на ваших Apple Watch. Для цього просто заходимо до програми Watch, тут обираємо розміщення програм, розміщення, та тепер редагуємо як хочемо. Це можна робити і з самих Apple Watch, але буде точно не так зручно, як на самому iPhone. Рухаємось далі. І п'ята фішка. Буває таке, що потрібно показати квитки, але немає здатності робити це з iPhone. Просто заходимо у Wallet на Apple Watch та замість карток обираємо, наприклад, бонусну карту чи квиток. Вони тут також є. Натискаємо та буде ку ар-код. Дуже легко та просто. Друзі, на сьогодні все. Пишіть коментарі, якщо сподобалось, та я зніму більше фішок різних пристроїв. Та пишіть, якими фішками ви будете користуватись, а якими вже користувались. Та які фішки ви хочете розказати всім. Ну а я дуже старався над цим відео та буду дуже радий вашої вподобайки та підписки на цей канал. До побачення!